Що ж це за місце пекло? Просто могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду, або ж це реальне місце мук і страждань? Дуже часто лжевчителі замінюють слово пекло в Біблії на древньоєврейське шеол і древньогрецьке гадес. З оригіналів Біблії кажуть, що ці слова позначають не місце мук, а просто загальну могилу людства. Але ця точка зору не має нічого спільного зі Словом Божим. Навіщо лжевчителі це роблять, підмінюючи слова в Писанні? Тому що звичайній людині слово пекло дуже зрозуміле і викликає страх. Ніхто не хоче туди потрапити, а ось слово шеол або гадес нікому не зрозуміле, і тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. Але задумайтеся, хто з цих цитатників древньоєврейської або древньогрецької, що відкидає пекло, знає ці мови досконало? Адже крім перекладу слова є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто з них на додачу до цього досконало розуміється на теології, служить Ісусу Христу, проповідує неспотворене Євангеліє і має відповідний плід? Таких немає. Зате є апостол Петро, який добре сказав про псевдовчителів у своєму посланні для церкви. Були лжепророки в народі, як і у вас будуть лжевчителі, що запровадять згубні єресі, відкинувши Господа, що відкупив їх і накличуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розпустою, і через них шлях істини буде в ганьбі. І жадобою будуть ловити вас улесливими словами. Суд їм давно готовий, і погибель їхня не дрімає. Більше відео про таємниці життя після смерті ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреними, а наповнити своє життя істиною і сенсом.